Ось така сьогодні роботка. Вікторович не хоче працювати, да, Вікторович? Доводиться самому копати. Буде вигрібна яма з цегли. Розміри три метра довжина, два п'ятдесят ширина і глибина метр вісімдесят. Шикарно. Коротше що, майже половину викопав. Майже. Ще якщо покопаю годинку, то половина буде. А завтра іншу половину. А що робить? Дасть Бог, сили будуть. Біцуху накачаю. Отак і заробляються грошики.